Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянсу на період з 25 по 31 грудня для знаку Зодіака Тілець. Запрошую, друзі, всіх, хто чекає. Можете саме зараз загадувати свої найщиріші бажання для того, щоб вони з вами відбулися з новорічної ночі, а також на період 24-го року. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут державна установа, казенний дом. Можливо, у вас там відбудеться корпоратив, або ви вирішите відсвяткувати з друзями. Ось тут, друзі, сумна новина, а також розбите серце. Воно каже про те, що, мабуть, чийсь принц трохи припізниться або зовсім не явиться на святкування. Таке буває. Але дзвоніть йому частіше, і він обов'язково встигне. Ось тут кандали. Це кріпка надійна родина. Сподіваюсь, ви не будете сваритися, яку саме серветку вибрати на новорічний стіл, якщо вам подобаються різні. А ми прямуємо далі подивитися, які ще події будуть відбуватися для знаку Тілець. Саме в цей період з 25 по 31 грудня 2023 року. Дуже дякую, друзі, всім, хто був зі мною у 2023 році. Запрошую вас також залишатися або до нас доєднуватися у 2024 році. Обов'язково буде цікаво. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець з 25 грудня по 31 грудня 2023 рік.
Ось тут, друзі, годинник. Коли буде 12 година ночі, обов'язково загадуйте свої бажання. І ці бажання мають бути з поглядом в майбутнє. Ось тут, друзі, млин. Не кажіть нічого поганого про своїх друзів та колег в плані одягу та зовнішності на новорічну ніч. Для того, щоб панувала атмосфера миру та гармонії на вашому корпоративі. Ось тут, друзі, стрілочка догори, як ви можете бачити. І вона означає про те, що все у вас буде ок і пройде дуже добре. Саме в цей період всі ваші плани, а також події. А ми з вами прямуємо далі подивитися, як саме буде проходити завершення тижня, а також новорічна ніч з 31 грудня на 1 січня. Знак зодіака Тілець. Ключик. Ви зможете віднайти вирішення ваших важливих завдань саме в цей період. Для цього ви маєте бути спокійні, як знак Терези. До речі, у вас разом з Терезами одна планета на двох. Це планета Венера. Вона любить комфорт, спокій та гармонію. Чого я вам бажаю в наступному році. Ось тут якесь потужне, гарне сповіщення для вас, дзвін.
Гроші, друзі. Можливо, ви отримаєте подарунки або премію на корпоративі. І це саме вас підніме вам настрій і дуже порадує. Дивимося, друзі. Ось тут змія. Нікому не давайте в борг гроші, друзі. Особливо в новорічну ніч та перед нею. Тому що ці святкові дні, вони є чарівними. І все ваше багатство та добробут треба залишати в себе вдома. Для того, щоб вони з вами перебували весь наступний рік. А також, друзі, треба для фінансів зелені камені, бо рік зеленого дракону. Для цього ви можете брати смарагд, або ось такий зелений халцедон, або смарагди ось такого вигляду, як низка намиста. Це можуть також бути авантюрин та інші зелені камені, які нам надала природа. Ось так, друзі. Прямуємо далі. І саме зараз ми з вами за допомогою карт Таро запитаємо застереження пораду на цей тиждень, а також одну карту на новорічну ніч. Дивимося, друзі. Порада від карт Таро Мінерали для тельців. Танзаніт. Це бусковий камінець, якого залишилось на 50 років видобутку в країні Танзанії. Його віднайдено в 67-му році ХХ сторіччя. І ось через 50 років його вже настільки мало, що скоро він буде дуже рідкий. Це порада. Застереження, друзі, на колоді колесо року для знаку Тілець на останній тиждень 23-го року. Не поспішайте. Іноді вам здається, що треба прискоритися для того, щоб більше встигнути, але застереження – це карта швидкості і рішучості. Саме на цьому тижні вже заспокойтесь, вже будемо святкувати так, як ми до того підготувались. І ще, друзі, на новій колоді 78 дверей, порада на новорічну ніч. Яка енергетика, на що звернути увагу саме для вас, тельці.
Карта Маг. Друзі, зверніть на це увагу. Щось магічне може відбуватися з вами в новорічну ніч. Можливо, хтось зустріне своє кохання, можливо, на вас подивиться керівництво і скаже, що він не тільки добре працює, а ще й веселий компанейський, так би мовити, хлопчина або дівчина. Саме тому вам може пощастити і вам дадуть кращу посаду. Карта Маг каже про те, щоб ви загадували собі бажання, які можуть відбуватися з вами в наступний рік, а також від них може багато що залежати, тому що це старший аркан. Друзі, розшифруємо карту Танзаніт. Готовий знову кохати. Ви достатньо відновились з минулого, щоб відкрити своє серце новому коханню. Саме це означає танзаніт. Якщо у вас були якісь в житті або складнощі, або багато роботи, і ви не приділяли увагу саме цьому, саме коханню, то зверніть на це увагу саме зараз, тому що в новорічну ніч трапляються дива. Можливо, ви своє кохання зустрінете зовсім поруч, десь на корпоративі або якійсь веселій компанії. Я бажаю вам успіху, друзі! Щиро дякую всім, хто був зі мною в 2023 році, та запрошую всіх моїх постійних глядачів, а також нових, підписатися і бути зі мною в 2024-му. В мене дуже багато нових колод карт та пасьянсу, і наші розклади обіцяють бути цікавими. До зустрічі!